ОЛЕНА МАНКУЛОВА. Відьмацький хутір. Одразу кажу, поїдемо через Відьмацький хутір. В об'їзд довше буде, а так через годинку-другу вже питимеш чай з бабусиними пирогами. Ну, а якщо боїшся, то я тебе на роздоріжжі висаджу. Там уздовж річки до старого мосту, потім через поле, за ним лісочок невеликий, так до села й вийдеш. Думаю, опівночі дістанешся. Добродушний дідок подивився на Інну. Дівчина замислилась. Відьмацький хутір – погане місце. Там краще не ходити навіть удень, а вже в сутінках тим паче. Казали, що у давно покинутому селищі людям нема чого робити. Тут у порожніх вікнах можна побачити бліді неживі обличчя або помітити тьмяні вогники. А буває, з пічних труб, які стирчать, йде ріденький дим. Домівки немає, піч лише. А хтось протоплює її, гріється. Інна дуже стомилася. Довелося добиратися до бабусі на перекладних. Їй хотілося сісти, а краще лягти, щоб відпочили ноги. Піша багатогодинна прогулянка зовсім її не приваблювала. Тому дівчина швидко наважилася. Їду з вами через Відьмацький хутір. От і молодець. Дідок махнув рукою, дівчина закинула у воза свій наплічник і залізла туди сама. Старий кінь поволі рушив, а Інна блаженно заплющила очі. Ах ти, зараза! Сердито вилаявся дідок, коли віз сильно смикнувся. Здається, зламалося щось. Інна розплющила очі, її кинуло в жар. Вона не чула, що казав дід. Дівчина з жахом дивилася на перекошену без однієї стіни хату. Поруч стояла така сама. Навпроти купа сміття, яка була колись хатою. Залишилася лише цегляна труба, що височіла до темного неба. «Ми де?» – тихо запитала Інна. «На відьмацький хутір заїхали. Дівчинко, у тебе ж мобілка є? Та, мабуть, ліхтарик, так? Посвіти мені». Інна зістрибнула з воза, все ще не в силах відвести погляд від моторошних будинків. Один із них видавався цілком нормальним, вікна цілі, на одному навіть висить візерункова фіранка. Інна напружила зір. Фіранка сіпнулася. Чи то у темряві здалося?
Туман повзе, видихнув дідок. Давай, дівонько, швидше. Інна повернулася в той бік, куди вказав її провідник. І справді сизі вологі клаптики досить швидко підбиралися до воза. Господи, краще б я пішки пішла. Інна тремтячими руками порпалася у наплічнику. Туман тим часом дістався задніх коліс воза і поповз вище. Інна дістала телефон, коли каламутний серпанок повністю її оточив. Тримайте. Я знайшла телефон. Інна побігла до дідуся, вмикаючи на ходу ліхтарик. Але, обійшовши воза, дівчина не побачила діда. Він зник, так само, як і його кінь. Посеред дороги залишився лише віз і Інна. Вона залишилася одна у відьмацькому хуторі. Поки дівчина приходила до тями, туман розвіявся. Вона тихенько взяла свій рюкзак і, намагаючись не розплакатися, пішла назад, до того самого роздоріжжя, де треба повернути. Інна дуже сподівалася, що зможе вийти з цього хутора без пригод. «Дівчинка?» – раптом почула вона за спиною ласкавий голос. Інна лише мить роздумувала, обертатися чи ні, а потім повільно озирнулася. Біля будинку з візерунчастими фіранками стояла стара. Ноги в Інни підкосилися. Бабця була напівпрозорою, крізь неї було видно квітучу яблуню. Великі білі пелюстки чітко виділялися в темряві. Інна не встигла зойкнути, а стара вже опинилася поруч із нею. Вона ніби від легкого вітерця перенеслася одразу на кілька метрів. Зблизька примарна мешканка відьмацького хутора була ще страшнішою, немов зіткана з туману, як невловима статуя майстерного майстра. Кожну зморшку видно, застигле обличчя маска та сліпі білі очі. Губи її не ворушилися, але дівчина чула, що каже стара. Як би ти не хотіла, не зможеш вийти звідси. Жити тобі тепер із нами. Відьмацький хутір прийме новеньку. Інна зробила крок назад, а далі ноги не слухалися її, і дівчина впала на землю. Стара простягла довгу руку, щоб схопити Інну за шию. І тут дівчина побачила поряд жінку, звичайнісіньку жінку з плоті та крові. Вона гнівно дивилася на Інну. «Навіщо прийшла сюди, дурепо?» – сердито запитала жінка. «Геть іди!» «А, я з дідусем», – тільки змогла видавити із себе Інна.
Жінка примружилась і обвела поглядом відьмацький хутір. Зрозуміло, не сама прийшла. Привезли. Бачиш стару, га? Я теж, не чіпай. Я її з собою забираю, маю право, крикнула жінка, звертаючись до примари. Стара зашипіла, якось здулася і розвіялася так само, як і туман. Жінка подала Інні руку, допомогла їй підвестися і пішла вперед. Вона явно не збиралася нічого пояснювати переляканій дівчині, та просто бігла за своєю рятівницею. Несподівано дівчина відчула якусь невидиму перешкоду, вдарилася лобом і впала на землю. Жінка стомлено подивилася на неї. Вийти не зможеш, поки що не зможеш. Жінка почала щось шукати в траві. Бачиш, поганки ростуть. Треба їх потоптати. Жінка вказала на тоненькі гриби, що ховалися під листям лопуха. Білі, їх було добре видно у темряві, і ростуть дивно, наче ниточкою. Це відьмине коло, з нього можна вийти тільки якщо зруйнувати його. Поганки навколо відьмацького хутора зростають, де ближче один до одного, де подалі, щоб непомітно було, щоб не здогадалися. Жінка розчавила кілька грибів. Виходь. Інна зробила крок уперед. Перешкода зникла. А ви? Як вас звати? Я навіть не встигла подякувати вам. Дякую, якби... Віра. Мене звати Віра. І навіщо ти з незнайомцем вирішила поїхати? Адже це не людина була, а лукавий. Сюди ніхто не ходить, а жива енергія нечисті потрібна, тому погань в'ється навколо, заманює людей. Інна на мить зупинилася. Вона спробувала зібратися думками, зрозуміти те, що зараз сталося. Віро, це все казки? Це не по-справжньому? Чому ви змогли зайти та вийти з відьмацького кола? Чому ця примара вас послухалася і зникла? Ви сказали, що забираєте мене і маєте на це право. Як це? Це і моя домівка була колись. Віра зупинилася і уважно подивилася на Інну. Дівчина тремтіла від холоду і страху. Як ти гадаєш, скільки мені років? Років сорок, мабуть. Вибачте, якщо помилилася, темно просто, я не можу. А як же? Одиничку ще перед цією цифрою постав. Старію, звісно, але повільно, дуже.
Відьмацький хутір не просто дивне містечко. Тут свого часу жили лише чаклуни та відьми. З навколишніх сіл та хуторів сходилися і тут житло собі облаштовували. Усі мешканці хутора чаклувати вміли, різні були, хтось лікував, а хтось калічив, хтось із злим поглядом, а хтось світло ніс. Тому і називається ця місцина Відьмацький хутір. Та стара, яка тебе налякала сьогодні, моя бабуся. Найсильнішою серед відьом та чаклунів була, темна, зла. Подейкували, що її чоловік сам диявол був. Якось зібрала вона всіх мешканців та повідомила, що їй видіння було. Сказала, що прийдуть звичайні люди, їхні села вже розростаються потихеньку. Ще трохи й до нашого хутора дістануться, а хто захоче пліч-опліч з чаклунами та відьмами жити, страшно. Тож люди вирішили занапастити весь хутір, сказала бабця. Уночі прийдуть, підпалять, пощади ніхто не діждеться. Бачила я, що не врятуватись, тож не жити нам тут. Тому я прокляла це місце. Хто тут смерть прийме, назавжди у цьому хуторі залишиться. Хотіли вони землю – отримають. Та тільки не доведеться жити тут нікому. Душі наші не дозволять, перешкодять, з розуму зведуть, із собою на кордон світів заберуть. Незадовго до приходу людей бабця знову зібрала всіх. Сказала, що діти повинні піти, сховатися в лісі. Не можна залишити світ без таких, як ми. У нас хоч різні чаклуни, але рівновагу утримають, і так має бути. Не буває торжества лише однієї сили. Не повинно бути так, це не рай, не пекло, це світ. А у світі має бути рівновага, тоді й люди житимуть спокійно. Ось, скажімо, бабця моя чорна, як найглибша вирва, крижана, дочка її моя мати темна, а я світла. Рука тепла, лікує. Як таке буває? Рівновага. Це навіть не вибір, такі, як ми, його не робимо. Лише звичайні люди можуть вирішувати, з ким вони. А за нами передусім стоїть той, хто поведе далі – світло чи темрява. Загалом дітей було багато. Нас спорядили і вивели з цього хутора. Спочатку ми ховалися в хащах, невдовзі наважилися до людей виходити, розбрелися по всьому світу. У кожне містечко заглянули, свої сім'ї там влаштували, дітей народили. Дар далі за родом передається, усе так само, як раніше. Хтось світлий допомагає, з добром іде. Хтось зі злом під руку мститься, випалює серця.
Але ж хутір – це наше місце сили. Тут можна насититися давньою енергією роду, тому я часто сюди ходжу. Тобі пощастило, що зустріла мене. Інакше залишилася б у цьому хуторі до кінця світу. Інна раптом підбігла до Віри, обійняла її та й заплакала. Зараз, почувши історію цього хутора, їй стало трохи легше і не так страшно, а вся напруга, що накопичилася, вилилася разом зі слізьми. Дякую вам, Віро. Я не знаю, як можу вам віддячити. Як мені пощастило, що вас зустріла. Інна витерла сльози. Попроси за них, тихо сказала Віра. Навіть за бабку мою попроси, за всіх. Що? У кого попросити? А ти думаєш, чому багато наших відьом свічки у церквах ставлять і до Бога звертаються, відмолюють. Рідних відмолюють, що залишилися там, у тому хуторі, щоб їхні душі прокляття тримати перестало, щоб пішли спокійно. Я не вмію, прошепотіла Інна, але я все одно попрошу. Вам зроблю, щоб душі тих, хто дорогий вам, звільнилися від прокляття. А це допоможе? Ви вірите у це? Віра усміхнулася і показала рукою у бік вузенької стежки. Тобі туди треба. По стежці йди і не повертай, а я собі піду. Прощавай. Інна ще довго стояла на місці, дивлячись на фігуру Віри, що віддалялася. Яка дивовижна жінка, прошепотіла вона. Інна так і не дізналася, що Віра – це жінка, яка дитиною пішла із того хутора, жінка, яка прожила сотню років і, можливо, проживе ще стільки ж, жінка, яка прийняла світло, але не відвернулася від темряви, жінка, яка вірить, що немає нічого неможливого. Інна довго йшла стежкою, спочатку не звертаючи, як веліла Віра, потім навмання, коли ліхтар телефона згас. Ніч ставала все густішою, але з кожним кроком Інна відчувала, страх відступає, ніби його залишила за спиною серед тих гнилих зрубів та печей без хат. Коли з'явилася зоря, ледь помітна, бліда, як дихання, дівчина вийшла до просіки. Попереду була стара металева хвіртка і ржава вкрита зеленню. За нею зарослий цвинтар, на якому, як не дивно, було ясно. Інна відчула, треба увійти. Усередині стояла тиша, ні птахів, ні вітру, ні звуку, тільки легкий запах м'яти і свічки. Хтось ставив їх на покинутих похилених хрестах, комусь молилися. Інна згадала слова Віри «попроси».
Вона зупинилася біля першого хреста, не знаючи, хто тут лежить, склала руки і прошепотіла. Господи, якщо ти чуєш, хай знайдуть вони спокій, й ті, хто лишився там, і ті, хто вийшов, як Віра, щоб у всіх була дорога, туди, де можна бути собою і не боятися. Вітерець торкнувся трави біля її ніг. Десь хруснув сучок. Інна підвела очі, перед нею стояла дівчинка років шести з розпатланими кісками, дивилася, не моргаючи. «Ти теж просиш?» – запитала Інна. Дівчинка кивнула, потім зробила крок назад і зникла, наче й не було. Інна зітхнула, відчула, можна йти далі. Коли вона увійшла до хатини бабусі, за вікнами вже ранок повністю вступив у свої права. Бабуся мовчки обійняла її, наче знала, де та була. Потім нагодувала пирогами, налила гарячого чаю. Не питала ні про що, просто гладила внучку по голівці. А ввечері, коли сонце хилилося до заходу сонця, бабуся сказала, бачила Віру, так? Її сила давно відчувається, вона як ранкова роса, рідкісна і потрібна. Ти, Інно, тепер теж знаєш про цей хутір, значить, колись зробиш вибір, який твій шлях. Я не відьма, бабусю, прошепотіла Інна. Бабуся посміхнулася, ніби чула це багато разів. Усі ми щось. Головне, щоби не забувала, що добро – це не сила, це вибір. А ти вже зробила перший крок. Минули тижні. Інна поїхала до міста, іноді засинаючи, вона чула, як кличе її хтось пошепки, але тепер вона не боялася. Вона знала, що може повернутись, але тільки якщо потрібно, щоб попросити, щоб допомогти або щоб захистити. Бо відьом хутір не відпускає просто так, але й не тримає тих, хто знайшов у собі світло.